13 вересня в Лубнах відбувся виїзд мобільної амбулаторії державної установи Полтавський обласний центр контролю профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. І в нас у прямому ефірі лікар-епідеміолог Тамара Давиденко.
Добрий день. Сьогодні відбувся захід за участю державної установи Полтавський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Під час виїзду мультидисциплінарної команди жителі Лубенської громади мали змогу безкоштовно пройти обстеження на вірусні гепатити, ВІЛ, інфекції, що передаються статевим шляхом, а також пройти скринінг на цукровий діабет та артеріальну гіпертензію. Окрім обстеження, жителі громади отримали індивідуальні консультації щодо профілактики захворювань. Захід відбувся за ініціативи Державної установи Центр громадського здоров'я України, а також за підтримки Глобального фонду. Дякуємо всім учасникам та партнерам за співпрацю.
Ось так відбувається цей скринінг. Кожен бажаючий може безкоштовно підійти, зареєструватися і здати кров на ці дуже неприємні захворювання і бути здоровим.